Було повідомлення орендарів про те, що нам відмовляють в кав'ярні торгувати відповідно кавою. Фактично це був тиск на саму кав'ярню з метою не дати можливості, скажімо, допрацювати цьому закладу. От поширення цієї інформації і ваша участь в цьому дала можливість сьогодні зібратися і от провести цю прес-конференцію. Свого часу народним депутатом, тоді ще не народним, а кандидатом в народні депутати України від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» пані Іриною Сех був розповсюджений у Львові лист, так званий львів'янам від українців Луганщини. Тоді я зміг таки у Львові дати спростування цьому листу, але ну, я, на мою думку, як я вважав, що на цьому конфлікт вичерпаний. Але як практика показала, тобто навіть діяльність книгарні стикається з наслідками цього листа. Коли я телефоную книговидавцям, телефоную людям, запрошую їх на майбутні, скажімо, заходи, які будуть проводитися тут у книгарні, я чую, це той самий Снєгирьов, про якого писали луганчани львів'янам. Тому я хотів би все ж таки зупинитися на цьому листі і пояснити деякі положення його. Насправді Дмитро Снєгирьов ніколи не був активістом меморіалу, ніколи не брав участі у пошуках тих могил і, відповідно, їх не розкопував. Це стверджує незмінний голова меморіалу в Луганській області Юрій Єнченко. Він пояснив, що активістом меморіалу у вісімдесят дев'ятому році був не сам Дмитро, а його старший брат Валерій. Ну, тепер я хотів би все ж таки е, дати іншу трошки інформацію. дванадцятого лютого дві тисячі десятого року в луганській пресі виходить, зокрема в вечірньому Луганську, виходить стаття «Луганська свобода взяла участь у святкуванні ювілею правозахисної організації «Меморіал». І в цій статті пан Єнченко пише: у своєму виступі голова меморіалу Єнченко пригадав, як у далекому дев'яностому році він разом з Снєгирьовим вийшли сьомого листопада на демонстрацію, присвячену жовтневому заколоту, з метою донести людям страшну правду про злочини комуністів та знахідки у Сучій Балці. То є моя заява, от бачите, вона от такий характерний жовтий кольор має, на вступ меморіалу, де чітко написано Снєгирьов Дмитро Васильович і дата вступу рукою самого пана Єнченко, вісімдесят дев'ятий рік. Заява Снєгирьова про те, що в дев'яносто дев'ятому році він очолював Луганське братство, організовував студ-, луганські студентські страйки по Луганській області, ущент розвінчується тим, що в дев'яносто шостому році на Луганщині взагалі не було ніякого студентського братства. Що взагалі студентом я був з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто другий рік. І якщо автори вже пішли на відверте шельмування фактів, то вони могли б хоча б знати ці факти. Судити треба не по кількості грантів, Тобто зарубіжних спонсорів, а по тих реальних справах. Студентське братство брало участь, тобто той осередок, який був сформований, на мою глибоку думку і переконання, що я взагалі не сторонник реєстрації в офіційних органах подібних, скажімо, політичних партій, які ставлять на меті повалення існуючого ладу, то бо це є дурня, якщо в програмових засадах. Тому учасники студентського братства брали участь у всіх подіях, встановленні пам'ятного хреста, в живому ланцюгу від музею Ворошилова до пам'ятника Ворошилова, ході на сьоме листопада, в мітингах протесту на Авангарді, на площі біля Авангарду. Це є факти, які не можна спростувати. Йдемо далі. Ніхто з луганських активістів не бачив Снєгирьова під час помаранчевої революції. Шановні мої, ну коли ви пишете, ви хоча б читайте місцеву пресу. дві тисячі восьмий рік виходить моя стаття. У дві тисячі четвертому році я разом зі своїми побратимами здійснював фізичне блокування загону російських козаків в місті Симферополь. Тобто, коли, скажімо так, ті автори вигукували Ющенко, ми реальними справами доводили і боролися за територіальну цілісність України. Снєгирьов хвалиться тим, що на його кошти на Луганщині збудовано два храми церкви Київського патріархату, а також три, а за іншою версією аж чотири українські бібліотеки. Але ставиться під великий сумнів існування саме цих закладів. Це світлина освячення місця під храм Київського патріархату, де присутній владика Всеволод, в селі Макарово, там, де був розташований мій дитячий оздоровчий табір. А це заява, реєстраційні документи на, тобто всі офіційні, протокол зібрання, статут релігійної організації церкви парафії Великомученика і Целителя Пантелеймона. Читаємо, де він розташований. Станично-Луганський район, Луганська область. Коли почалося будівництво, було виділена земля, навіть не виділена, на власній землі я почав будівництво Київського храму Київського патріархату, мене відразу викликали в райвідділок внутрішніх справ Станично-Луганський. Розуміючи, що мені заблокують відповідно будівництво храму, було прийнято рішення про передачу будівлі літнього кінотеатру таборі «Дол Дружба», який належить мені на правах приватної власності, на потреби Київського патріархату. Відповідно, було зареєстрована громада і зареєстровано подані усі необхідні документи. Лист Луганської патріархії про те, що вони просять мене побудувати храм в селі Новій Тошковці. На сьогодні йде будівництво, продовжується воно вже три роки, будується той храм. На жаль, ви знаєте ту ситуацію в Київському патріархаті, коли владики мінялися один за одним, Всеволод, потім Тихон.
Наразі прийшла, я сподіваюся, що нормальна людина. Ну, ми плануємо встигнути до Великодня. Більше того, я просив би журналістів взяти під свій особистий контроль хід будівництва. Тепер, що стосується бібліотек. Оце є перелік книжок, які отримали Ровеньківська бібліотека. Прийняв, отримав. Це є перелік книжок, які отримала Сєвєродонецька бібліотека. Прийняв, отримав. Прийняв, я прошу на камери, щоб було видно. Прийняв, отримав. Кожен лист. Було відкрито тільки в Луганській області дві бібліотеки. Третя бібліотека була відкрита в самому Луганську. Подальша доля цих бібліотек, на жаль, дуже сумна. Я хотів би на цьому окремо зупинитися. Коли ми приїхали з перевіркою щодо їх діяльності, ми натикнулися на дикі факти. Від е, Сєвєродонецької бібліотеки залишився оцей перелік, не більше двадцяти книжок. А оце, прошу, близько трьохсот.
А было сколько? А было сколько?
А оце те, що нам передали, я прошу, це аутентичний такий подарунок, який піде зараз Мовчану. Це те, що залишилося від Ровеньківської бібліотеки. Зараз я вам покажу саме момент зберігання, як книжки зберігалися. Прошу. Оце в такому моменті зберігалося. Поїдене все щурами. Тобто бібліотека була фактично, вона не використовувалася за потребами. Вона просто кинула книжки в льох, де їх знищили щури. Так, до своїх досягнень відносить демонтаж дві тисячі восьмого року так званого пам'ятника жертвам ОУН УПА на Луганщині. А правда полягає в тому, що цей ганебний пам'ятник луганська влада установила в дві тисячі восьмому році, він сьогодні стоїть в самому центрі Луганська. Ну це вже настільки ганебне пересмикування фактів. Всі прекрасно знають, що була друга спроба встановлення пам'ятника жертвам УПА. Перша спроба завершилася оцим демонтажом, і це прекрасно знають всі луганчани, ось воно в десяти метрах, воно, цей пам'ятник, так і не, який не відбувся як пам'ятник, стоїть. Я хотів би взагалі ще підкреслити, в чому весь, ну скажімо, непотріб цієї ситуації. Є стаття молодогвардійця. Ось ось світлина цього пам'ятника демонтована. А ось коментар самої пані Магрицької.
Щодо демонтажу цього пам'ятника. Тобто в дві тисячі восьмому році людина прекрасно розуміє те, що пам'ятник демонтований. Більше того, я ще раз, будь ласка, це є коментар, це є світлина демонтованого цього, який не дозволили встановити. Сам пам'ятник, якщо, який стоїть зараз в Луганську, якщо мені пам'ять не, саме він був встановлений в дві тисячі десятому році. Я хотів би знов таки підкреслити, що на громадських слуханнях я був, з цього приводу опублікована стаття, вона досі висить на всіх луганських сайтах, і саме на громадських слуханнях було заявлено мною, що у разі спроби встановити пам'ятник Катерині Другій ми візьмемо на себе відповідальність, як це було в місті Рубіжному на момент підриву пам'ятника Леніну. І саме ця заява, а не, скажімо, листи громади Луганщини, не дали можливості владі встановити той пам'ятник. Бо що таке громада Луганщини, ми могли бачити на момент от саме відкриття пам'ятника жертвам ОУН-УПА. Коли ми відкривали восьмого травня пам'ятний хрест українцям, полеглим в роки Другої світової війни, і все членство «Свободи» було задіяно там, а влада в цей той самий момент відкривала пам'ятник жертвам УПА. Так от жодного протестуючого з цієї громади не було. Не тепер ніхто з нас не чув про такого борця за українську мову в школах, як Дмитро Снєгирьов. Ну мені шкода, що ніхто не чув, але ось знову вечірній Луганськ. Керівництво Рубіжанської школи намагається знищити україномовний клас. На весь розворіт. Ось заява номер двадцять сім триста дев'яносто один від дев'ятого іюля дві тисячі восьмого року. Заява батьківського комітету, будь ласка, і відповідна моя прес-конференція в Луганській обласній адміністрації. Після саме цих публікацій Рубіжному і було відстояно навчання в українській школі гімназії. Я був наказним отаманом при пані Дуднику. Єдине, я був е, людина, яка категорично відмовлялася від козацьких нагород. Тут ми створювали і музей козацтва, виступали спонсорами, упорядковували молоді могили членів ОУНівського підпілля Молодої гвардії в місті Ровеньки, е, створювали музей гончарний в місті як його, Пархоменко селище. Це все подяки. Оце згідно наказу пана Дудника, кожен козак мав бути одягнений у відповідний однострій. Відповідав за це от підписант цього листа пан Гужвінський.
Відповідно, йому були виділені ті самі триста гривень згідно цього товарного чеку номер сорок дев'ять. Але не грошей, ні однострою я до цього моменту не маю. Після смерті пана Дудника саме кандидатуру Гужвінського я і підтримав на виборах козацького отамана. Більше того, було передано лот Лугарі дванадцять тисяч триста двадцять гривень на створення матеріальної бази козацтва, щоб вона могла існувати як самостійна фінансова одиниця. І тепер саме основний момент, що до сьогоднішнього моменту мені повернули товарів і матеріальних цінностей лише на п'ять тисяч гривень. Себто, про що йдеться мова? На сьогоднішній день лот Лугарі повинно мені сім тисяч триста двадцять гривень. Так от я півроку не буду давати, я вже виходив на козацтво з вимогою повернути мені ці гроші і матеріальні цінності. У вас рівно доба. Сьогодні я запрошував отамана Диденка прийти сюди і пояснити позицію козацтва як по цьому листу і відповідно по тих грошах, які були передані козацтву. На жаль, людина відсутня, так само як відсутні і просвітяни, яких я запрошував. Тому, якщо мені не буде повернуті матеріальні цінності, я передаю в відповідні органи заяву про крадіжку і про порушення кримінальної справи згідно діючого законодавства. Не цурається Снєгирьова відвертого плагіату. Так у київській газеті «День» від четвертого липня дві тисячі дев'ятого року новосковський, новопсковський краєзнавець Василь Каплунов у статті «Етапи драматичного розмежування» розповів про перебування на півночі Луганщині Запорізького корпусу. Цю саму статтю, слово в слово, під назвою «Запорізький корпус на охороні східного кордону» Снєгирьов надрукував під своїм авторством без жодного посилання на автора на сайті «Героїка». Ну, по-перше, я дякую сайту «Героїка» за популяризацію історичних оповідань, пов'язаних з діяльністю Запорізького корпусу на теренах Луганщини. Але знов-таки існує персональний блог Дмитра Снєгирьова, де опублікований цей матеріал за от тією самою назвою «Запорізький корпус на охороні східного кордону незалежної країни». Дивимося підпис. Прес-служба благодійного фонду українських ініціатив. Про яке авторство моє або порушення авторських прав йдеться? Я ще раз підкреслю, це мій персональний блог, де я несу відповідальність. На основі легенди, яка існує про гай... поховання гайдамаків, пан Каплунов зробив таке собі штучне поховання, могилу, встановив хрест. Причому хрест був встановлений саме залізний, те, що він закидає мені.
І все це було опубліковано на сайті «Острів». Он напомнил, что десять лет назад местные активисты установили перед крестом на металлических трубах мемориальную металлическую табличку. Що ж відбувалося насправді? У дві тисячі дев'ятому році пан Каплунов виходить на нас з інформацією про те, що Гайдамацька могила, створена от над саме над, яка створена ним і доглядається ним, здійснена варварська, ну, акт вандалізму, хрест розстріляний і, і зламаний. Це як він поясняв журналістам з відповідними фото поламаного хреста. Після цієї заяви ми виїжджаємо разом з оператором телеканала «Ірта» Денисом Кіркачем, робимо матеріал, основним моментом якого є привернути увагу правоохоронних органів і вимагати детального розслідування цього інциденту і покарання винних. Ну, ви знаєте, це вже те, що до цього моменту було, це квіточки порівнянні з цим. Оце фото вирваного хреста. А тепер, після цих публікацій, міліція дійсно починає працювати. Причому інформація доходить до вищого керівництва країни. І що пан Каплунов пояснює слідчій групі, вже не кореспондентам. Установлено, в результате проверки установлено следующее. Этот памятный крест установлен на средства общественности в конце девяностых годов на надгробной плите, расположенной на возвышенности в восьми километрах от села Можняковка. По имеющимся данным, эта могила не входит в реестр памятников истории и культуры. Действительно, дубового креста на ней на момент приезда следственной группы не обнаружено. Вместо него на плите обнаружено отверстие диаметром десять на три сантиметра. Каких-либо вандальных повреждений на могиле нет. Правоохранители от местных жителей узнали, что некто Василий Каплунов, который проживает в Можняковке, постоянно ухаживающий за этой могилой по просьбе активистов регионального казачества, снял. Снял. То есть он сам снял этот крест. Снял примерно месяц назад тому данный крест, забрав его домой к себе на реставрацию. По словам этого человека, за десять лет, благодаря таким стихиям природы, как дожди и ветры, деревянный крест утратил свой первоначальный вид. По утверждению, и дальше идет. От цинізм цієї людини, яка, до речі, є головою контрольно-ревізійної комісії Організації українських націоналістів. Це мої вітання пану Богдану Черваку.
По утверждению Василия Ивановича, никаких следов от выстрелов из огнестрельного оружия на этом предмете нет. Именно поэтому у него не было повода обращаться в милицию. И далее йде. В ходе осмотра Гайдамацкой могилы, а также посещения гражданина Каплунова по месту жительства, сотрудники милиции произвели фотосъемки и задокументировали все свидетельские показания, которые полностью отвергают интернетовскую утку. Тобто інтернетовська кача – це я, розумієте, який поширив інформацію про те, що було здійснено напад на, цю, на цей хрест. Далі, більше того, ми дійсно виділяємо гроші на встановлення пам'ятного хреста. Але не дерев'яного, а саме кам'яного, щоб його не змогли знести. І пан Василь Каплунов, про що йдеться єдине, що в чому різниця між цими заявами? Що ми беремо на себе момент шефства над цією могилою. Але я знов-таки хотів би підкреслити, чому пан Каплунов встановлює той самий дерев'яний хрест, який втратив свій первоначальний вигляд, первинний, первісний вигляд цей. Бо не допустити моменту встановлення. Бо все оте, що відбувається з Гайдамацькою могилою, це на пожертви канадської діаспори. Тобто це такий собі бізнес, який пан Каплунов не хоче втрачати. Тепер читаємо лист Білолуцької гімназії. Білолуцька гімназія висловлює глибоку вдячність голові Луганської обласної організації «ВО Свобода» Снєгирьову Дмитру за спонсорську допомогу Шевченківській світлиці, за придбані комплекти стільців і навчально-методичну літературу. Учнівський педагогічний колектив гімназії впевнений, що наша співпраця з вами надалі буде слугувати зміцненню матеріальної бази осередку українства. І тут далі йде і сам лист, де вони просять про надання допомоги. Білолуцька гімназія просить надати матеріальну допомогу для придбання в актовому залу комплекту стільців. Жодної кількості тут не вказано. Люди дякують, бо розуміють, що це реальна спонсорська допомога. Але про що знов не пишуть так звані патріоти? Про те, що тож я звернувся з відкритими листами до пана Каплунова, до пана Іванова, це підприємець Краснодону, який є під, підписантом. На момент, скажімо, підтримати нашу ініціативу до голови Української народної партії Ширінова, до голови Конгресу українських націоналістів Антонова з проханням підтримати нашу ініціативу. Жодної копійки виділено не було.
Більше того, навіть моє особисте звернення до голови ОУН пана Червака про те, що місцеві оунівці ігнорують такі ініціативи, не привело, не дало бажаного результату. Тобто, фактично мене звинувачують в тому, що я роблю свою справу в той час, коли люди відмовляються взагалі щось робити. Крім Білолуцької гімназії, я хотів би ще, де я дешево піарився, це Ровеньківська, дом-будинок малюків, де ми допомогли з ремонтом. І це гімназія Чорновола, де ми передали так само от такі от книжки. Ще є дитячий будинок Антошка Сєвєродонецьку. Ми їм створили і там бібліотеку. Ось акти передачі. Підписані. Є ще дитя...
Это книги тоже.
Так, книж... книжки. двісті книжок. Дитячому будинку Антошка ми передали апаратуру, відеоапаратуру, книжки і, ну, комплекти дитячої літератури. Оце є список комбатантів Луганської обласного братства УНУПА імені генерала Шухевича. Ну, Мирослава Ординського в ньому нема, це по-перше. Цей список Луганська область єдина область, де всі ветерани УПА паспортизовані. Я кожного знаю особисто, бо кожного об'їхав. Але незважаючи на те, я розумію зайнятість місцевих ура-патріотів, що вони живуть поруч з упівцем і не змогли йому за протягом двадцяти років нічим допомогти. Я не ставлю під сумнів порядність пана Мирослава, бо ліки йому були оплачені в повному обсязі, але я звертаюся до журналістів взяти під свій особистий контроль ситуацію з цим упівцем. Справа в тім, що до цього часу мені не передані документи цього упівця з тим моментом, щоб ми вийшли на Міністерство соціальної праці та захисту щодо лікувально-санаторного оздоровлення цього упівця. Про що і йшлося мова, а не там, ну, тобто ми готові виконати обіцянки. Але надайте нам документи. Якщо чотири роки ви не спромоглися привезти нам документи цього упіста, і ми не можемо його навіть поставити на перелік, про що йдеться мова? Ми єдині, хто взяв під свій контроль виплату кожному упівцю. Діаспора виплачує раз на рік суму у розмірі п'ятсот євро. Ми володіємо наразі інформацією про те, що замість п'ятисот євро виплачується п'ятсот гривень. І найближчим часом ми оприлюднимо інформацію, хто саме заробляв на упістах. І там будуть знайомі Саме прізвища. І от вони будуть відповідати вже на питання, хто саме там допомагає, а хто просто, ну, заробляє. Ми зараз відслідковуємо ті моменти, бо, скажімо, по Красному Лучу ми знайшли упіста, який взагалі шістдесятого року народження. Це взагалі був такий жах. Так. На сьогоднішній момент я, мета цієї прес-конференції, я буду виходити відповідним листом на народного депутата України пані Ірину Сех та Львівське інформаційне агентство «Вголос» Сех. Сех. З метою спростування неправдивої інформації, у разі якщо протягом встановлених законодавством днів інформація не буде спростована, я звернуся в суд щодо відшкодування матеріальних і моральних витрат, пов'язаних з цією публікацією, яка підриває мій діловий і, відповідно, людський авторитет.
А Ірина Сех — це посада її хто?
Вона е, заступник голови партії, очолювала Львівську обласну організацію, зараз очолює Комітет Верховної Ради з питань екології. Чому саме пані Сех е, дала цю брудну інформацію на загал? Під час виборів е, до Верховної Ради я балотувався по місту Львову, і я вимагав притягнення пані Сех до кримінальної відповідальності по факту побиття жінки-міліціонера в приміщенні Львівської обласної ради. На жаль, ні правоохоронні органи, ні відповідна прокуратура не відреагували належним чином. Натомість ми бачимо, що сама пані Сех наразі сьогодні представляється у вигляді такої собі жертви політичних репресій, і навіть розбили окуляри. Треба віддати належне професійній, скажімо, почуттю такту професійному львівських журналістів. Жодна львівська газета і жодний львівський, поважаючий себе сайт, не оприлюднили цю інформацію, крім сайту «Вголос», який знаходиться в інформаційній орбіті Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але, незважаючи на це, інформація набула загальноукраїнського такого масштабу, і саме ця інформація заважає і шкодить моєму іміджу як, відповідно, політичного діяча, громадського діяча, ну і, відповідно, як взагалі пересічного українця.